Друзі, доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу разом з вами подивитися на нові енергії, які будуть на нас чекати з новим місяцем. Буде 5 варіантів. Ви можете обирати або камінчик, який вам подобався. Це перший варіант у нас буде. І таро магічних моментів. Другий варіант – це гімалайська сіль і таро небо і земля. Третій варіант – це Wizard Таро і наш буде Бернштайн. Четвертий варіант Таро Grand Lux. Такий класний, як його можна назвати, агат. П'ятий варіант – це таро відьмочок на кожен день. І от такий класний камінь. Будь ласка, готуйтеся. Я їх зараз покладу в сторону. І тоді починаємо. Ой, перший варіант. Я вас вітаю. Дивіться, які ви в мене чарівні. У нас з вами таро містичних моментів. Налаштовуйтесь на ваш новий місяць. Подивимося, що вам скажуть карти. Як завжди, буду дуже вдячна зворотньому зв'язку від вас. І так, що на вас чекає? Угу. Дуже цікаво. <laughs> Перший варіант, а у вас іде, так би як позитивно сказати, ви виходите з відносин, коли ви разом з коханою людиною, і ви починаєте розуміти, що у вас є ресурс, і ви виходите, це карта «Отшельник». Тут може бути по тузу кубків, да, це трансформація, в даному випадку, дивіться, дно колоди, бабочки виходять до неї. Ви розумієте, що тут або, скажімо, ви уходите взагалі від цих відносин, або ви починаєте розуміти свій ресурс в цих відносинах. Тут може бути така ситуація, що коли ваш партнер вам розповідав, що ти без мене ніхто, да, ти моя тінь або я твоя тінь. Знаєте, оці стандартні варіанти, коли в нас є Саша, Маша, Сідоренко, сайти, да, разом, от іде одна родина, коли вона Коли чоловік і жінка мають один сайт і там пишуть всім друзям. Тобто такий симбіоз, да, от всі разом прям. І він, і вона, і щастя, все добре. Тут ви виходите в свій ресурс, ви виходите в жінку, яка сама знає, що вона хоче. Вона є самостійною, незалежною і емоційно насиченою. Дев'ятка кубків, ви бачите, скільки кубків в неї є. І вона виходить в отшельника. Сидить на горі і їй подобається. Вона дивиться на ті кораблі, які пропливають повз, які десь далеко пливуть, воно їй не треба. Тут можуть бути справді відносини з чоловіком, коли ви розумієте, що все це не моє. І у вас іде трансформація, справді розуміння, що таке емоції. Чи це коли ми разом сплелися в обіймах, чи це коли я є самодостатньою і мені комфортно в тому стані, в якому я є. Дуже класна така, у вас, знаєте, трансформація. Давайте подивимось пораду для вас, перший варіант. Це може програватися, може ні, тоді це просто не ваш варіант. Можете дивитися інші камінчики, інші колоди. Порада для вас. Король Пентаклей. Знов таки, ха-ха, клас, да? Дивіться. Розбите серце у вашого чоловіка тут може бути, або у вас. Тут, дивіться, якщо ви дивитесь мене і ви хлопець, то тут може бути, що ваша жінка, ваша, не знаю, там, кохана, да, раптом зрозуміла, що не хоче вона з вами бути, вона хоче сама і їй добре. І от в даному випадку вам кажуть карти «дбай про себе». Пентаклі – це в нас матеріальний світ, це гроші, це монети. Як би не було розбите ваше серце, дивися в майбутнє все рівно. Тут може бути людина, яка мене дивиться, да, це людина земляної стихії, це діва, козиріг або тілець. Думай про себе, дбай про себе, і все в тебе буде добре. Або на вашому горизонті буде нова людина, яка допоможе вам вийти з цього стану, так, якщо там вас залишили, скажімо так. От така у вас ситуація, перший варіант. Цікаво, як завжди, нові, нові емоції. І другий варіант. Я вас вітаю. Привіт з Гімалаїв. Гімалайська сіль така. Давайте ми з вами подивимося на ваші енергії, які йдуть на новий місяць. Взагалі енергії можуть вас супроводжувати декілька днів до, декілька днів, тижнів, років після. Кому як, хто швидко перетравлює, скажімо, події, а хтось носить з собою це все дуже довго. Що скажете для вас?
Королева жезлов, добрий день. Королева жезлов – це в нас вогняна дама така, овен, стрілець, да, або лев. Це може бути ви, да, можете і чоловік. І от у вас зараз іде такий класний, до речі, місяць, да, ви бачите. Його видно. Що ця карта означає? Куди ви виходите? Да? Ви є от королевою. Дивіться, яка вона класна з пантерою. Зазвичай її в картах показують як таку даму з кицькою, а тут ні, тут вже пантера. <clears throat> Ця карта є дуже цікавою по собі. Да? Peace, мир, тут написано. Двойка мечей дає нам таку пораду подивитися у свою глибину, у свою суть. І от тут написано мир. Знайди мир у собі. Якщо ви є от жіночкою, <laughs> пані цієї стихії, спробуйте закрити очі, закрити собі вуха, спробуйте от встати в таку позу, як вона, сісти, де ви знаходитесь, і прислухатися до того, як стучить ваше серце. Може, у вас стучить в візках. Прислухайтесь до себе. У вас іде така зараз таке побачення з собою, коли ви починаєте розуміти, хто я, чого я хочу. І ви виходите в вибір. В принципі, по сімерки тут іде, знаєте, інколи такі замки повітряні, коли людина собі щось там малює. Але в вашому випадку ви бачите вибір. <coughs> Я вибачаюсь, ви бачите, що вибір в цьому житті є, що є багато шляхів, багато доріг, якими ви будете йти. Але для цього потрібне терпіння. По сімерки Пентаклі, тут сімерка, там сімерка. Карта, яка каже, вам прийдеться чекати. Оцей процес, що зараз відбувається, прозріння, розуміння, розмови з собою, він довгий. Да? Дядько сидить, подивився і так, чекати мені, чекати, поки воно все піде в ріст. Ну, от в вашому випадку це розуміння різноманітності Всесвіту. Ми плануємо наше життя завжди straight. Да? У нас є одна дорога, є зараз B1 або B2, третього варіанту немає. Насправді є. Карта каже, прислухайся, йошкин кот, до себе, до своїх бажань, до своїх потреб. І у вас є відповідь на будь-яке питання в цьому світі. Вам інколи і не треба звертатися до когось, ви знаєте і зрозумієте, що вибір є. Тут написано, да, ілюзорність. Але от ще раз повторюся, вам відкривається багато доріг. Давайте подивимось пораду на новий місяць для вас.
Четверка пентаклей. Сконцентруйтеся на собі. Да? Це карта, в принципі, яка каже, там, бережіть собі гроші, бережіть ресурси і концентруйтеся справді на своїх потребах. Знов таки, бачите, четверка – це стабільність, чотири кута. Для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно в майбутньому, сконцентруйтеся на своїх потребах. І ви зрозумієте, що з часом, да, тільки з часом це все прийде. Але на новий місяць можете собі прописати, скільки варіантів у вас є рішення, скажімо так, однієї ситуації. Дуже класно. Другий варіант. Буду вдячна за зворотній зв'язок, і якщо вам потрібна приватна консультація, то під відео є мій телефон. Третій варіант. Я вас вітаю. Привіт! Дивіться, який вони мед тут, да? Класний. Амбер. Давайте дивитися, що робиться у вашому світі якраз під час, коли новий місяць буде на небі. А що ж за трансформація, які енергії приходять до вас? Ой, біжить карта. Карта дурака випала. І так, які енергії приходять до вас на новий місяць? Третій варіант. Ви собі працюєте. Те, що у вас було, знаєте, як тому по плані, ти ж тихо їдеш, далі будеш. Тут для тих, хто займається справою своєю власною, да, може є, от дивіться, що дівчинка виробляє. Тут може бути хендмейд, ви можете малювати картини. Зараз на Різдво ви можете робити різні, не знаю, там вишивки, ви можете якісь хендмейд речі робити, можливо, прикраси. Да? Тобто людина, яка працює, виробляє стабільно. І у вас будуть з'являтися нові ідеї. По рицарю кубків це нові ідеї, це нова щось така емоційна енергія, яка до вас прийде. І спробуйте, можливо, людина з'явиться в вашому житті, да? Яка вам емоційно буде вашою музою або вашим музом, якщо так можна сказати. І рицарь буде тим, хто дасть вам енергію креативності, з тим, що пов'язано. У вас дно колоди паж жезлов, да? Це може бути також ще от на роботі якесь таке знайомство.
Яке змусить вас задуматися, тому що в нас он сімерка пентаклів, вона собі думає, як же ж оце все разом зліпити. Тут можуть бути ще справді якісь ідеї, які вам людина принесе або запропонує щось, і ви будете думати, слухай, як же ж от зліпити це все до кучі для того, щоб я могла, дивіться, як воно класно виглядає, да? Все це в одну бадью залити. Ну, щось ви будете думати і складати. Ті, хто займається своєю справою, якраз на новий місяць дуже класно починати вводити якісь певні елементи чогось нового. Наприклад, ви вели Інстаграм, ще вас тут полізли на Тікток. Чи вели Тікток і почали зараз знімати якісь нові рілс для Фейсбука. Тобто це певні емоційні елементи. Може, ви тему вирішили іншу просто взяти для того, що ви робите. Тут вода. Щось придумаєте собі, як робили прикраси, наприклад, і зробите з темою води. І ви думаєте, як це все зліпити. Давайте подивимося на пораду для вас. Ось вас дурак, що він не випав, <laughs> як я й казала. Да? Так, та карта і випала. Що таке, хто такий дурак? Це, напевно, кожен з нас трошки. Це карта початку, бачите, тут написано 0. Но дурак – це карта початку подорожі. Знаєте, в нас є 22 аркани, і це початок шляху, і 21 аркан в нас є фінальним. Ну, дивіться, вона взуття кинула і розу кинула. Це означає, що перед тим, як піти в новий шлях, подивіться, що потрібно кинути. І от у вас також ідуть нові емоції, щось таке нове. Ви не знаєте, як його. Може, вам треба позбавитись від чогось для того, щоб піти в новий шлях. Від чого вам треба позбавитись? Да? Фінанси передивіться. Передивіться просто фінансові якісь свої вопроси. І от той новий шлях, який на вас чекає, він вже, світло, бачите, да? Вже він є, вже десь запланований, але щось маєте ви залишити. Нічого нового не прийде в ваше життя, поки ви не залишите частинку старого. Третій варіант. Я вам дякую, як завжди буду вдячна за обмін енергіями і ваш коментар, смайлік. Це буде дуже, скажімо так, гарно для розвитку мого каналу, і ви подякуєте за ту енергію, яку подарували вам вищі сили. Так, третій варіант.
І четвертий варіант. Я вас вітаю. Які ви класні. Агат, такий колір чудовий. Ми працюємо з вами Таро Grand Lux і Джеро Марчетті. Давайте подивимося на енергії, які будуть вас супроводжувати з новим місяцем. І три. О, клас! Дивіться, які класні кольори. Двойка жезлов, туз пентаклей і умеренность. Вау! І ще старший аркан World, 21 аркан. Вам аркани, це перший такий варіант, да, в якого два старших аркана випадає. Вам карти кажуть, що у вас є початок нового, закінчення старого. Якщо ми бачимо, що це в нас новий місяць, це означає, що починається. У вас зараз є просто крутий шанс реалізувати свої нові плани. По двойки жезлов – це плани, які людина, двері навіть відкриті. Те, чого ви хотіли б досягнути, те, що ви планували, те, що у вас було в думках, чи треба, чи не треба, карти кажуть так. Туз Пентаклі дає вам шанс абсолютно на все. Це і, наприклад, хто хоче завагітніти, так, яйцеклітка, будь ласка, це нові фінансові проекти, це нова квартира, нові подорожі, абсолютно все. У вас відкриті двері для нового, для нових фінансових подарунків, які прийдуть. І уміряність каже, що продумайте, як це зробити. Це потрібно робити планомірно, це потрібно робити в балансі. І з іншого боку, ви можете виходити в ваш баланс за рахунок ваших внутрішніх резервів. По цьому аркану вам карти говорять, що стабільність прийде до вас. До вас прийде розуміння, що те, що я віддаю, те я і отримую. І для того, щоб досягти успіху, мені нічого не потрібно робити. Просто потрібно слухати, що всередині мене мені підкаже. По цій карті дуже добре починати дієт, да? Наприклад, якісь нові такі собі плани, все, що пов'язано з очищенням, уміряність у нас тут вода. Ви можете почати детоксикацію свого організму, хоча місяць убуває, Буде новий, да? Но ви можете почати планувати. А сам процес, наприклад, звернутися до лікаря, знайти, скласти програму, зробити аналіз. І тоді, коли от місяць буде убувати, да, ви теж можете починати дієту, оскільки енергія буде уходити. Ну, зараз плануйте, плануйте, як потрапити в ваш баланс. І вам карти кажуть, все, що ви запланували, все буде так, як треба. Порада. Смерть, трансформація, все. Ідіть в новий місяць під таким прапором трансформації. Все, що має залишитися в минулому, воно має вмерти. Для того, щоб отримувати temperance, да, уміряність, вам потрібно залишити в минулому то, що вже не функціонує. Якщо от ви реально розумієте, наприклад, що ви не можете вже тримати свою вагу, вона вам заважає, заважає жити, радіти, відкидайте, уходьте в баланс. Якщо ви розумієте, що є певні якісь проекти, які вам не дають радості, залишайте їх. Не ведіть Інстаграм, Фейсбук, що там, Ютуб, ще якісь приватні групи, телеграми і все остальне, якщо ви реально розумієте, що це вам не дає балансу. Тому залишайте те, що не треба, хай воно уходить з вашого життя. У вас ідуть нові енергії, нові емоції. Четвертий варіант дуже класно. Три старших аркана, прям по-дорослому ви вирішили вийти в новий місяць. І тепер в нас на черзі п'ятий варіант. Добрий день. Ви такий самий потужний камінь. Рятуйте гвалт, але гарний. Я вас вітаю. І давайте подивимося Таро, Everyday Witch Tarot. Що нам скажуть відьмачки? Чим нам з вами зайнятися? Новий місяць, що він принесе, які енергії? Раз, два, три. Що ви там собі плануєте? Король кубків, святкування і дев'ятка пентаклей. Ой, давайте подивимося, що це за король, що він там хоче. О, слухайте, тут, <laughs> що це всі вирішили до кінця року десь там погуляти? Значить, дивіться, якщо от у вас був ваш партнер король кубків, да? Наприклад, ви вирішили перерізати з ним відносини. Тут може бути, до речі, варіанти є загальними, тому у вас може не програватися. Тут може бути просто от ваш партнер, він водної стихії, це риба, рак або скорпіончик. І от дивіться, що прийшло: до побачення. Відносини з ним закінчуються.
Але ви виходите в святкування з подругами і така собі самодостатність. Тут може бути справді, ви бачите дно колоди, ви дивитесь собі в світле майбутнє. Нарешті закінчуються відносини з цим королем. І чому ви виходите в святкування? Ви виходите в ресурс, коли вам добре бути самій собою, своїми подругами, да, он повний місяць, коли буде. Можливо, зараз потрібно закінчити ці відносини для того, щоб ви вже обговтались до повного місяця і вийшли в розуміння того, що один-один совсем один – це, в принципі, нормальний стан. Цікава трансформація, п'ятий варіант. І от бачите, ви вже дивитесь на свій дно колоди. Ви вже давно дивилися, не, знаєте, не наліво, да, а просто на планету. І розуміли, що ваші відносини виходять з мікрокосмосу в макрокосмос в цій планеті. Ви думали, планували. Бачите, вогонь, да? Тоже у нас саламандра, символ вогню. Ви хотіли вийти. І от зараз у вас, каже новий місяць, будь ласка, без проблем. Ну, ви самі знаєте, якщо закінчуються відносини, дивіться, тут двері, одні зачинені двері, а тут відкриті. Тому закінчення відносин не означає, що ви прямо зараз підете і в сум. Радість і святкування. Дуже класний прогноз. Давайте подивимося на пораду для вас. Уходьте. От бачите, п'ятий варіант. Будь ласка, напишіть під відео, як програється. От бачите, вам все рівно кажуть, уходьте від тих емоцій, які не потрібні там. Тут, якщо ви думали, що треба робити, то <laughs> кутомочку збирайте. І куди ви уходите від свого короля? Ви уходите в святкування з подругами, в самодостатність і просто в кайф. П'ятий варіант. Дуже-дуже-дуже мені було цікаво дивитися ваші карти. Буду вдячна вашому зворотньому зв'язку. Якщо потрібна приватна консультація, ви знаєте, як мене знайти. На все добре!